Вітаю, ви дивитеся «Знай юа». Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтеся на наш YouTube канал. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України ми всі зрозуміли, хто є хто в українській політиці. Депутати проросійського блоку в Верховній Раді, які говорили з екранів телевізорів про те, що Росія хороша та ні в якому разі не нападе на Україну, здулися та виїхали з країни. Ті, хто залишився, мовчать, як риби у воді, дехто вже побував у тюрмі та відправився до Росії на обмін. Прокремлівський флагман, опозиційна платформа «За життя», яку очолював кум Путіна Віктор Медведчук, розпався, фракція розпущена. Але при цьому нардепи лишилися в парламенті. Хтось отримав позафракційний статус, дехто сховався під новим тепер вже майже провладним дахом у вигляді груп «Платформа за життя та мир». Це об'єднання орієнтоване на Юрія Бойка, та відновлення України, яку створило певне бізнес-крило. До речі, це бізнес-крило зараз перебуває у Монако. А Медведчука взагалі захопили при спробі втекти з країни. Врешті його обміняли на полонених азовців і відправили до кума в Російську Федерацію. Тепер він з дружиною ходить по ялтинським ресторанам. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук урочисто звітує про те, що народних депутатів, які втекли з України, позбавили всіх посад. Також їм не виплачують зарплату. Відповідних нардепів планують позбавити мандату. За його словами, близько десяти народних депутатів покинули територію України і досі не повернулися до своєї роботи. Але чому в українському парламенті досі ці депутати ще є депутатами? Так, вони не отримують заробітну плату, не мають посад. Ну, погодьтеся, не дуже суворе покарання для найбагатших обранців, які дуже добре себе почувають за кордоном, роблячи бізнес в Україні. Стефанчук пояснює це тим, що є статті Конституції, згідно яким Верховна Рада не може прийняти рішення, крім тих семи підстав, які є в Конституції. І Конституцію ми не можемо змінити під час воєнного стану. Залізний аргумент. Проти Конституції не попреш. Стефанчук висловлює велику надію, що депутати знайдуть можливість, щоб попрощатися з цими народними обранцями. Тільки питання – коли? Ну ви серйозно? У Верховній Раді не вистачає голосів, щоб проголосувати за зміни до Конституції? І де не вистачає? У найбільшій фракції? В депутатських об'єднань та партій, які голосують в унісон зі слугами? А що з тими депутатами закритої партії О П З Ж, які створили нові об'єднання у Верховній Раді? Вони ж голосують разом зі слугами за все, що ті вносять до парламенту. Так, раніше мандатів уже позбавили Вадима Рабіновича, Іллю Киву. А я уявляю, що депутати цього не зробили по відношенню, наприклад, до Киви, який сидить на Росії і поливає Україну своїм словесним брудом та лайном і мріє захопити Одесу та Київ. Ще чотирнадцятого червня суд заборонив партію «Наші», яку очолював Євген Мураєв. Він встиг побувати і в опозиційному блоці, в О П З Ж. Свій політичний проект Мураєв створив у вісімнадцятому році.
Також заборонили скандальну партію Шарія, яку створили в дев'ятнадцятому році. В травні Шарія, якого підозрюють в державній зраді, затримали в Іспанії. Але суд відпустив його під підписку про невиїзд. Вкотре заборонили комуністичну партію, її статус було анульовано в п'ятнадцятому році. Партія виявилась живучою і продовжувала свою діяльність судовими тяганинами. Було заборонено блок колаборанта Володимира Сальдо, який очолює окупаційну адміністрацію Херсонської області. Партію було зареєстровано в дев'ятнадцятому році. Серед інших заборонених судом проросійських партій – Держава, Ліва опозиція, Прогресивна соціалістична партія України, Робітнича партія України, Русь Єдина, Соціалісти, Соціалістична партія, Союз лівих сил, Партія справедливості і розвитку, Щаслива Україна. Але повернемося до Стефанчука ще раз. Спікер Верховної Ради прокоментував петицію про позбавлення мандату депутатів від саме опозиційної платформи «За життя» і пояснив, чому народних депутатів, які були обрані від забороненої О П З Ж, не позбавляють мандатів. Він каже, що так, це дуже правильна ідея позбавити всіх цих депутатів мандату. Але народним обранцям треба знайти законодавче втілення її. Якщо це все зробити просто огульно, то це буде попахувати революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року або тим, що зараз робить Росія в Україні. Ми маємо демонструвати всьому світу цивілізованість нашого вибору, але в той же час наполегливо шукати варіанти зупинення. І знову апелює до тих семи підстав за Конституцію. Каже, давайте шукати варіанти по тих семи підставах. Ну точно, сім казней єгипетських. Як мені взагалі подобається, коли починають порівнювати і проводити історичні паралелі з сімнадцятим роком минулого століття, наче вони самі там побували і бачили, що в тому хаосі відбувалось тоді. Ви спочатку в себе в сьогоденні порядок наведіть. Я вам ще більше скажу. Цей проект ще навіть не розглядався в профільному регламентному комітеті, адже критичної маси голосів для його схвалення зараз нема. Ще раз, депутати найбільшої фракції українського парламенту разом з депутатами-сателітами фракції не можуть проголосувати за історичні вкрай необхідні для національної безпеки закони? Ви вірите в цю маячню? Я ні. Невже за ці рішення не проголосують опозиційні фракції? Звичайно, так. Але є нюанси. Якщо позбавити мандатів тих, хто зараз прикривається входженням в інші об'єднання, то хто буде голосувати за потрібні рішення влади? Хто буде голосувати за підвищення податків для ФОПів чи ще щось дуже необхідне для простих людей? Слуги? Ні, звичайно. Останні голосування в Верховній Раді показали, що ці депутати з об'єднань колишніх ОПЗЖшників дуже слухняно голосують за всі рішення провладної фракції. І це дуже вигідно. Адже хто може зараз щось сказати про узурпацію законодавчої влади? Хто може звинуватити слуг у тому, що вони просувають тільки свої вигідні їм закони? Подивіться, за такі рішення голосують і інші.
Я ж нагадаю, що петиція про позбавлення мандатів нардепів від О П З Ж набрала голоси для розгляду. І цю петицію вже має взяти до відома президент країни та передати на розгляд Верховної Ради. І ніяких тут не на часі. Ворог сидить у Верховній Раді і ворогом поганяє. Цікаво, що ще в квітні опитування групи «Рейтинг» виявило, що дев'яносто відсотків українців вимагають позбавлення мандатів депутатів проросійських партій. Тому й складається враження, що провладній монобільшості дуже вигідно зараз тримати під боком в парламенті ручних нардепів, яких тримають за одне місце купою кримінальних можливих проваджень за державну зраду та колабораціонізм, щоб не залучати до голосувань тих депутатів, які не згодні з політикою влади. Але, як відомо, за двома зайцями. Тож стежимо за руками та підписуємося на знай юа, щоб знати та розуміти більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.